У тому, як можна реформувати.
Питання винесені на порядок денний громади болючі. Суспільство давно чекає змін і нової якості інформаційного продукту.
І ми бачимо рівень залежності медіа від їхніх власників, від вливань, від дотацій. І все це є наслідком відсутності фактично медіаринку, який нам ще лише треба створити. І тому на цьому загальному тлі, на цьому фоні створення суспільного мовника стає надзвичайно важливим. Тому що суспільний мовник має велику розкіш не залежати від власника, тому що його власником є українська громада, є українське суспільство.
Йшлося про стандарти і кращі практики, подальший розвиток компаній. Голова Державного комітету телебачення і радіомовлення Олег Наливайко повідомив, що роботу ОДТРК вдалося відновити на Донбасі та в Луганську, а також запропонував створити центр перепідготовки кадрів державних підрозділів.
Дуже гостро стоїть питання з кадрами, що буде з нашими колегами, які зараз працюють в системі ОДТРК. І, до речі, минулого тижня у Львові в рамках святкування 60-річчя факультету журналістики прозвучала така ініціатива, що на базі трьох-чотирьох навчальних вузів провідних факультетів журналістики зробити центр перепідготовки, щоб міняти не тільки менеджерські знання, редакторські знання, а й міняти в голові психологічні моменти.
Підійти зважено до вирішення долі державних телерадіокомпаній закликала перший заступник голови Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк.
Але сьогодні, думаю, важливо те, що чи не вперше така одностайність є і співпраця між державними органами, причетними до створення, реалізації цього проекту, та суспільством. У кожного з державних органів є, так би мовити, своя ділянка роботи. У нас в Національній раді, відповідно, є своя відповідальність. Ми конкретно працюємо над створенням, над обранням наглядової ради і ліцензування.
Також під час конференції обговорили стандарти та кращі практики суспільного мовлення за кордоном, зокрема Словенії та Польщі. Під час ярмарки проєктів обласні мовники презентували програми, які пропонують нині глядацькій аудиторії. Напрацьовано моделі комунікації громадських медійних ініціатив з державними структурами в процесі створення суспільного мовлення. Після дискусії відбулось нагородження переможців конкурсу журналістських матеріалів «Перехід від державного до суспільного мовлення в Україні».
Центральные каналы.